Добрий день! Сьогодні на гуртку ми будемо розписувати писанку із символом дерево життя. Дерево життя, або його ще називають світове дерево, символізує єдність усього світу. Це своєрідна модель Всесвіту, де для кожної істоти, малюнка є явища, є своє місце. Це також світове дерево своєрідна дорога між світами для того, щоб перейти до вищого світу. Так, ось такий зразок дерева життя. По вертикалі дерево життя поділяється на три частини: підземну частину, середню частину і верхню частину. Значить, підземна частина зображують найчастіше у вигляді горщика. Це внизу, побіля коріння, мешкають змії, жаби, риби, водоплавні птахи. І також підземна нижня частина дерева символізує не лише підземний світ, а й воду. У середній частині землі зображують стовбур, і також у середній частині зображують великих тварин – оленів, коренів, ведмедів, вовків. Це також світ людей, а у верхній частині це світ сонця. Найчастіше там зображують сонце. І сьогодні на занятті ми з вами будемо розписувати ось таку писанку. Підземний світ, середній світ і вищий світ. Вверху зображено сонечко. Стовбур дерева найчастіше показується трьома лініями. Це як батько, ось батько, мати і діти меншими. Розпис розпочинаємо із розподілу яйця на 4 вертикальні частини. Не забуваємо на вершині про знак прямих кутів. Розподілили на 4 вертикальні частини і починаємо зображувати дерево. Малюємо горщик.
Так, основний стовбур і розгалудження дерева. Йдуть у нас паралельні лінії. Слідкуємо за тим, щоб лінії в нас закінчувалися на одній відстані від лінії розподілу яйця, що з однієї сторони, що з іншої. Так, якщо уважно подивитися, в нас яйце трикольорне. Тут присутній білий, жовтий і чорний кольори. Тож, зараз наводимо воском ті лінії, які будуть залишатися у нас білими, якщо ось подивимося. Так, беремо писачок, робимо розподіл писачком на дві частини і потім розпочинаємо наносити воском основні лінії, ті лінії, які залишаємо білим кольором. Так, гілки дерева. Так, з протилежної сторони. Так, стовбур, гілочки. Зверніть увагу, ось лінія поділу яйця навпіл, щоб наші гілочки, які ми навели воском, бачите, були на одній відстані від цієї лінії і на одному рівні. Слідкуйте за цим. Наводимо писачком лінії, щоб наші малюнки були схожі. Зображуємо завитки. Всі лінії наносимо на біле яйце, які матимуть білий колір. Ну от, ми нанесли лінії. Тепер необхідно пофарбувати яйце в жовтий колір. Пофарбували яйце в жовтий колір. Тепер наносимо писачком ті лінії, які будуть жовтого кольору. Це у нас гілочки дерева і вгорі сонечко.
Так, зобразимо жовтим кольором. Так, зобразили з однієї сторони і з протилежної сторони теж. Так. Таким чином наносимо малюночок. Нанесли малюнок жовтого кольору. Тепер витираємо, протираємо яйце наше оцтом, для того, щоб краще бралася фарба. Так. І фарбуємо у темніший колір. У нас чорної фарби немає, ми пофарбуємо в коричневий. Пофарбували яйце в такий колір. Тепер необхідно зняти віск. Розпочинаємо із зняття розкриття отворів і поступово знімаємо віск. Таким чином ми з вами написали писанку із символом дерево життя. Дякую за увагу. До побачення.